Добрий день! Вітаю на уроці навчання грамоти. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо? Будьте уважними. Ми починаємо. Приготуйте букварик, олівчик. Налаштуємося на наш урок. Виберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на початку нашого уроку. Ну що ж, ми можемо рухатися далі. Відгадайте, будь ласка, загадку. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще від вітру в час негоди є частинкою природи. Це такий, це таке величезне дерево, дам підказочку. Так, якого кольору воно? Чудово! Попрацюємо з малюнком на сторіночці тридцять дев'ять. Що зображено на цьому малюнку? Дерево, жолуді, хлопчик, парасолька, пташки, хмаринки та навіть крапельки. Наведіть, будь ласка, пунктирні лінії. Є таке величезне дерево дуб. На дубі ростуть у нас жолуді. У нас на, на екрані є один жолудь. Давайте спробуємо скласти звукову схему до слова жолудь. Ж, Ж, твердий приголосний, О, голосний, Л, твердий приголосний, У, голосний, Д, Д, м'якенький приголосний. За бажанням ви можете розфарбувати цей малюнок. От для цього поставте відео на паузу.
Давайте ми з вами поглянемо, з яких елементів складається маленька буква Д. Маленька рукописна Д складається з овалу та прямої похилої подовженої палички з петлею внизу. Таку петлю ми з вами пишемо, коли прописуємо маленьку букву У. Спочатку ми з вами прописуємо овал. Далі, не відриваючи руки, ми з вами згори вниз пишемо похилу, пряму, подовжену паличку до нижньої нашої пунктирної лінії, заокруглюємо ліворуч та піднімаємо вгору, перетинаємося з нашою, з нашим елементом та доводимо до середини нашого рядочка. Робимо петельку. Попрацюємо на сторіночці тридцять дев'ять. Пропишемо маленьку букву Д. До маленької букви Д завітали деякі маленькі букви. Маленька буква І, маленька буква И та маленька буква М. Давайте подивимося маленьку букву Д. З маленької І ми з'єднуємо з вами внизу. Маленьку букву Д і маленьку букву И з'єднуємо внизу. Маленьку букву Е та маленьку букву Д ми з вами з'єднуємо також внизу. А також пропишемо слова дім, диван, дерево. Зверніть увагу в слові диван та дерево на написання маленької букви В. Ми її повністю не закриваємо, залишаємо її відкритою. Поставте відео на паузу та пропишіть ці буквосполучення та слова.
Трошки перепочинемо. Підніміть руку вгору, в сторону, вперед, вгору, вниз, на плечі, на колінка, на животик, в сторону, вгору, вперед, вгору, в сторону, вперед, в сторону, вниз. Зробили вдих, видих. Повертаємося до роботи. Ще трішки попрацюємо в букварику. Пропишемо ми з вами буквосполучення Д, В та слова двері, дід, дідок, відповідно, сад у нас буде садок. Дід, дідок, сад, садок. Залишилось у нас одне речення. Спочатку прочитаємо його. У, Л, Л, Ді, Д, Са, Ді, В, Ник. У, Л, дід, садівник. Наведіть це речення по пунктирним лініям, а потім, не поспіша-, не поспішаючи на наступному рядочку, пропишіть охайно це речення. У з великої букви, тому що це початок речення. Л, Е велика, тому що це ім'я. У Л, дід, садівник. Супер! За бажанням ви можете зіграти в гру. Для цього відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані.
Сьогодні на уроці письма ми з вами вчилися писати маленьку букву Д. Ви дуже старалися. А зараз оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дуже дякую вам за роботу. Ви всі розумнички. Старалися. Ми з вами побачимося вже на наступних уроках навчання грамоти. До зустрічі!